Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про топ-проект Tron. Е, дивіться, <clears throat> тут можна заробляти непогано. Для реєстрації вводимо е, наш логін, пароль, підтверждаємо пароль, адрес електронної пошти. Код, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, також у нас і тут є підтримка, друзі. Якщо вам щось непонятно, завжди можете обращатись, друзі, в підтримку. Всегда вам відповідять, розкажуть. В принципі, все там понятно, я думаю. Так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. Е, Ось вводимо е, той код, друзі, який нам дається. Ось нуль три двадцять один, допустим. Все, ввели ми код, нажимаємо вхід. І так, друзі, ось ми війшли в мій кабінет. Е, чекаємо, доки йде загрузка. І так, дивіться, друзі, то есть п'ять, п'ять тисяч чи п'ятдесят п'ять тисяч, то есть T R X просування безкоштовно для кожного користувача. Е, Мінімальна сума входу десять T R X, е, мінімальна сума зняття <clears throat> п'ять T R X. Один раз на день е, зі швидкістю від нуля до одної хвилини. Тобто кошти приходять дуже швидко: Європа, Африка, Азія, маршрути. Тобто, е, офіційний телеграм-канал, е, добовий дохід дев'ять відсотків, допустим, ось тридцять відсотків і так далі. Тобто, друзі, VIP один е, депозит від десяти, е, дохід дев'ять відсотків, VIP два від трьох тисяч і так, друзі, ось далі по віпам можете, друзі, подивитися, в принципі. Все тут понятно. І так, для того, щоб е, поповнитись, е, ми нажимаємо ось е, поповнитись. Е, у нас тут є, дивіться, базовий аккаунт, виходить, і передача на рахунок гаманця. Давайте вибираємо базовий аккаунт. Давайте, друзі, я назад. Вибираємо базовий аккаунт. Ось у нас є T R X. <clears throat> Нажимаємо скопіювати адрес, друзі, якщо хтось хоче зайти на проект, поповнитись, то есть, е, давайте перейдемо швидко на мій, друзі, кошелёк. Я хочу зайти на шістдесят T R X. Е, Зараз, друзі, зачекайте. І так, давайте я зайду на шістдесят T R X. Е, два T R X, друзі, в мене комісія составляє на даному, на даному кошелькові. І так, е, поповняємось на суму шістдесят T R X. Все, як бачите, в мене знімається шістдесят два. Все, нажимаємо е, перевести. Чекаємо. Е, нажимаємо ще раз, таке буває. І так, все, друзі, е, вывод успішно выполнен. Все, чекаємо, доки кошти поступлять на мій е, гаманець уже. Чекаємо оплату. Зараз я нажму "Оплата завершена". Е, все, нажимаємо "Оплата завершена". Все. Е, ось в мене, бачите, як є. Е, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Так, друзі, давайте швидко пройдемося далі по проектові. Е, дивіться, е, тут у нас є. Е, так, так само ми можемо виводити кошти. Ось можемо виводити. Е, тут у нас є, виходить, підтримка.
Е, ось наш тут реферальний код, наша реферальна, друзі, ссылочка. Можемо копірувати, приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше. Е, після того, як ми, друзі, це все зробили, приглашаємо, все, дивіться, шістдесят T R X поступило мені на баланс, окей. Після того, друзі, як ми, ось нажимаємо англійську, після того, як ми скопірували, приглашаємо команду і отримуємо е, більший доход. Е, далі, друзі, по проекту. Е, ось тут наша команда показується, можемо приглашати в команду. Три, три уровня, е, ось загальна оплата шістдесят в мене вже показується. Три уровня доходу буде. Е, тут ви можете побачити, то есть всі успішні, то есть очікує усі е, рефералів своїх, які будуть заходити, виходить. Хто інвестував, хто не інвестував. Ну, це все можете бачити, друзі. Далі, завантажити. Тут ви можете завантажити, друзі, собі додаток. Ось, можете завантажити додаток, хто хоче з додатком. Е, Разом е, тут можете почитати про проект, в принципі, кому цікаво. Ось. Е, Якщо вам, друзі, цікаво, можете зайти почитати. В принципі, мені тут все понятно. Тут ви можете обміняти валюту. Ось, бачите, можете обміняти з балансу, виходить, на. Тобто з виводу на баланс і отримувати доход. Далі. Ось успішно е, купівля товару, тобто кількість шістдесят T R X. Е, обробляти нуль, успішно ось шістдесят T R X. Все, друзі, в мене поповнено вже. Давайте перейдемо далі, я вам зараз покажу. Е, по проектору, дивіться, основний рахунок, виходить, у мене е, шістдесят T R X. Е, далі, е, дивіться, ось е, у нас ідуть тарифні плани, виходить, по віпам. Ось дивіться, бачите, е, V I P двадцять чотири відсотки. Тобто, чим більший V I P, друзі, тим більша сума. Ну, чим більше ви доходу отримуєте. І так, давайте ми перейдемо на дев'ять. Ось подивимося, дивіться. дев'ять. У мене є шістдесят T R X, кількість е, перезарядки шістдесят. Е, V I P один, поточний рівень. Ось, перейти до, нажимаємо. Все, ну, в принципі, я вже поповнений на V I P. Це я вам просто показую. Ви сразу можете, виходить, друзі, поповнитись. Ось, як я зробив. У мене вже відкритий V I P один. Е, ось, дивіться, V I P один. Получається, я буду, друзі, отримувати десять. Е, ой, е, мінімальна сума тут десять і дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дев'ять відсотків. Тобто ось у нас є таблиця, ми можемо подивитися по таблиці, друзі, скільки ми зможемо заробляти. Е, V I P два це у нас вже одинадцять відсотків від трьох тисяч, V I P три тринадцять. І так, друзі, по віпам. Тобто V I P десять аж тридцять, друзі, відсотків. Тобто, тут ми будемо дивитися, тут у нас буде показуватися. Ось дивіться, в мене е, прогрес, тобто, в мене працює. Уже відкритий на шістдесят T R X, тобто я зайшов. Е, на в следующих відео, друзі, обов'язково я буду робити виплату.
Ви зможете зайти, подивитися, то есть, е, скільки я вивів, як швидко я вивів, друзі, обов'язково я буду робити слідуще відео. Кому цікаво, сидіть за моїм відео. Ось, друзі, ви можете тут сразу вибрати собі тарифний план на одинадцять, VIP два, допустим, VIP три, VIP чотири і так, друзі, ось далі по тарифах дивіться. Е, Можете приглашати в команду, тобто дивіться, скільки вже людей тут заробляє, в принципі, проект просто бомба. Дивіться, люди виводять раз за разом. Е, Це проект надовго, не якийсь скам. Проект працює вже довго, друзі, і довго буде ще працювати. І так, тут ми можемо, дивіться, поділитися, я вам показував. Приглашаємо в команду, заробляємо більше. Ваша реферальна ссылка, ваш реферальний код. Давайте перейдемо в мій кабінет. Ось е, з кабінета ми теж можемо зробити перезарядку. Я заходжу на базовий рахунок. Е, я вам показував, друзі, вже як поняття. Також можна зняти з кабінета. Тут зразу показується ось моя команда, тобто можете подивитися по команді. Е, далі. Е, тут можете зробити обмін. Я вам вже теж, друзі, це в принципі показував. Тут все понятно. Е, ось додаток є. Е, також, друзі, якщо ви, допустим, хочете вийти з проекту, бачите, в мене вже VIP один працює. Давайте нажму опять на англійську. От буває, бачите, що тут на цьому проєкті погано переводиться. Дивіться, гаманцеві фонди, історія транзакцій, інвестиційні записи, записи про зарядку і додаток, і налаштування. Ось ви можете теж перейти в налаштування, можете вибрати собі аватарку, код ваш, пароль поміняти, якщо, друзі, ви забули свій пароль. Ось додаток можете скачати. В принципі, тут все понятно. Ось, дивіться, записи про поповнення, то есть, ось інвестиційний теж показуються записи, то есть про поповнення. Далі, друзі, дивіться, коли ми будемо отримувати доход, давайте нажмемо ось інвестиції наші, ось наш заробіток. Ось заробіток в мене працює, дев'ять відсотків, як ви бачите. Машина для видобутку працює. Все, на, на даний момент, друзі, в мене є, йде вже видобуток. В течение двадцяти чотирьох часа я вже зможу зібрати доход свій. Перший доход, виходить, дев'ять відсотків із шістдесяти T R X. Е, пройде двадцять чотири часа, я нажимаю на збір, все, заробіток ось отримую, бачите, все в мене працює, в принципі, все тут понятно по проекту, нічого, друзі, сложного немає. Е, проект шикарний, можна заходити, заробляти. Ось я вам казав, підтримка. Е, так що можете заходити, писати, якщо вам щось, друзі, непонятно, вам завжди відповідять, завжди розкажуть. Е, в принципі, все, друзі, дивіться по проекту. Чекаємо, доки в течение двадцяти чотирьох часов е, вже я зможу зняти ці кошти і вивести їх, друзі. Ось, в течение двадцяти чотирьох часа я зможу зняти ці кошти. Е, в принципі, друзі, все я вам наче розказав, все понятно по проекту, нічого тут сложного немає. Ми всі заробляли на таких проектах, в принципі, непогано. Е, також дивіться, е, де, де ваша команда, ось. Е, приглашайте, заробляйте. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.